Багато початківців, які планують починати вивчати англійську мову, ставлять питання, з чого розпочинати. Хтось стартує з алфавіту, хтось з відмінювання дієслова to be – бути в теперішньому часі. Деякі вивчають базові слова та фрази, а інші відразу беруться за дієслово to have – мати в теперішньому часі Present Simple, використання якого ми візьмемо сьогодні на уроці. Отож, пропоную до вашої уваги чотири основні способи вираження дієслова to have в англійській мові. Перший спосіб – це стверджувальне речення. Провідміняємо дієслово to have – мати у всіх особах у простому теперішньому часі Present Simple у стверджувальному реченні. Перекладемо речення. Я маю будинок або у мене є будинок. Я маю будинок, у мене є будинок. I have a house. I have a house. Я маю будинок. Або у мене є будинок. Як ми перекладемо таке речення? Ми маємо автомобіль. Або у нас є автомобіль. Ми маємо автомобіль, або у нас є автомобіль. We have a car. Ми маємо автомобіль. We have a car. Або у нас є автомобіль. Як перекласти ось таке речення? Ти маєш телефон, у тебе є телефон. Ну або ж ви маєте телефон, у вас є телефон. Ти маєш телефон. Ви маєте телефон. You have a phone. Ти маєш телефон. You have a phone. Або ви маєте телефон, або у вас є телефон. You have a phone. Наступне речення. Вони мають сад. Вони мають сад. Або у них є сад. They have a garden. They have a garden. Вони мають сад. Або they have a garden. У них є сад. They have a garden. У третій особі однини з he – він, she – вона і it – воно, дієслово to have матиме форму has. Перекладемо таке речення. Він має ручку, або у нього є ручка. Він має ручку, у нього є ручка.
He has a pen. He has a pen. Він має ручку, у нього є ручка. He has a pen. Перекладемо ще таке речення. Вона має книжку. У неї є книжка. Вона має книжку, у неї є книжка. She has a book. Вона має книжку. Або у неї є книжка. She has a book. She has a book. І візьмемо ще таке речення з воно. Воно має їжу. Або у нього є їжа. Воно має їжу, у нього є їжа. It has food. Воно має їжу. It has food. У нього є їжа. А тепер провідміняємо дієслово to have у запереченнях у теперішньому простому часі Present Simple. У запереченнях з'являються допоміжні дієслова do та does з часткою not, не перед дієсловом. Також ми у менш формальному варіанті можемо скоротити do та not у don't і does та not у doesn't. Пробуємо перекласти речення. Я не маю будинку. Або у мене немає будинку. Я не маю будинку. Або у мене немає будинку. I do not have a house. Або I don't have a house. I do not have a house. I don't have a house. Ще таке речення. Ми не маємо автомобіля. Ми не маємо автомобіля, або у нас немає автомобіля. У нас немає автомобіля. We do not have a car. We do not have a car. Or we don't have a car. Ми не маємо, або у нас немає автомобіля. We do not have a car. We don't have a car. Пробуємо перекласти ще таке речення. Ти не маєш телефону, або ви не маєте телефону, або у тебе немає телефону, у вас немає телефону. You do not have a phone, або you don't have a phone. You do not have a phone, you don't have a phone. Ти не маєш телефону, ви не маєте телефону, у тебе немає телефону, у вас немає телефону. І ще речення. Вони не мають саду.
Вони не мають саду, або у них немає саду. У них немає саду. They do not have a garden. Або they don't have a garden. They do not have a garden. Або they don't have a garden. Вони не мають саду. Або у них немає саду. У третій особі однини з he – він, she – вона, it – воно, дієслово to have матиме форму does not, doesn't та дієслово have. Пробуємо перекладати речення. Він не має ручки, або у нього немає ручки. He does not have a pen, або he doesn't have a pen. Він не має ручки, у нього немає ручки. Наступне речення. Вона не має книжки, або у неї немає книжки. Вона не має книжки, у неї немає книжки. She does not have a book. She doesn't have a book. She does not have a book. Або she doesn't have a book. Вона не має книжки, і у неї немає книжки. Воно не має їжі. У нього немає їжі. Воно не має їжі. Або ж у нього немає їжі. It does not have food. It doesn't have food. It does not have food. It doesn't have food. Воно не має їжі, у нього немає їжі. У загальних запитаннях, питаннях до всього речення, ми теж використовуємо допоміжні дієслова do та does у третій особі однини. Але ставимо їх на початку запитання. Чи я маю будинок? У мене є будинок? Чи я маю будинок? У мене є будинок? Do I have a house? Чи я маю будинок? Do I have a house? Чи у мене є будинок? Do I have a house? Чи ми маємо автомобіль? Чи ми маємо автомобіль? У нас є автомобіль? У нас є автомобіль? Do we have a car? Do we have a car? Чи ми маємо автомобіль? У нас є автомобіль. Do we have a car? Чи ти маєш телефон? Чи ви маєте телефон? У тебе є телефон? У вас є телефон? Do you have a phone? Do you have a phone? Чи ти маєш телефон? Чи ви маєте телефон? Або у тебе є телефон? У вас є телефон? Чи вони мають сад? У них є сад? Чи вони мають сад?
У них є сад. Do they have a garden? Do they have a garden? Чи вони мають сад? Do they have a garden? У третій особі однини з he, він, she, вона, it, воно, дієслово to have матиме форму has. Does he have a pen? Does he have a pen? Чи він має ручку? У нього є ручка. Does he have a pen? Перекладаємо речення. Чи вона має книжку? У неї є книжка? Чи вона має книжку? У неї є книжка. Does she have a book? Чи вона має книжку? У неї є книжка. Does she have a book? Does she have a book? Наступне речення. Чи воно має їжу? У нього є їжа? Чи воно має їжу? У нього є їжа. Does it have food? Does it have food? Чи воно має їжу? У нього є їжа. Does it have food? У заперечувальних загальних питаннях ми ставимо скорочення допоміжного do і not don't та does і not doesn't на перше місце у запитаннях. Запитання також можна формувати, ставлячи do або does на перше місце залежно від особи, а not тоді ставиться після підмету. Наприклад, Don't I have a house? Do I not have a house? Don't I have a house? Do I not have a house? Чи я не маю будинку? У мене немає будинку? Don't I have a house? Do I not have a house? А тепер перекладімо речення таке. Чи ми маємо автомобіль? У нас немає автомобіля. Чи ми маємо автомобіль? У нас немає автомобіля. Don't we have a car? Do we not have a car? Don't we have a car? Do we not have a car? Перекладаємо наступне речення. Чи ти не маєш телефон? Чи ви не маєте телефону? Або у тебе є телефон? У вас є телефон? Don't you have a phone? Do you not have a phone? Don't you have a phone? Do you not have a phone? Чи ти не маєш телефону? Чи ви не маєте телефону? У тебе є телефон? У вас є телефон? Наступне речення. Чи вони не мають саду? У них немає саду? Чи вони не мають саду? У них немає саду. Don't they have a garden? Do they not have a garden? Don't they have a garden? Do they not have a garden?
Чи вони не мають саду? У них немає саду. А тепер загальні запитання із запереченням у третій особі однини. Doesn't he have a pen? Does he not have a pen? Doesn't he have a pen? Does he not have a pen? Чи він не має ручки? У нього немає ручки. Doesn't he have a pen? Does he not have a pen? Наступне речення перекладаємо самі. Чи вона не має книжки? У неї немає книжки. Чи вона не має книжки? У неї немає книжки. Doesn't she have a book? Does she not have a book? Doesn't she have a book? Does she not have a book? Чи вона не має книжки? У неї немає книжки. Наступне речення. Чи воно має їжу? У нього немає їжі. Чи воно має їжу? У нього немає їжі. Doesn't it have food? Does it not have food? Doesn't it have food? Does it not have food? Чи воно не має їжу? У нього немає їжі. У коментарях напишіть стверджувальне речення, заперечення, загальне питання та загальне питання із запереченням з дієсловом to have. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Друзі, популяризуємо український контент. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!